Відкриваємо сторінку імпорту. Завантажуємо файл скрипта і зберігаємо його в Basis. Запускаємо скрипт у Basis. Повертаємося на сторінку імпорту. Вибираємо файл після виконання скрипта. Очікуємо завантаження і візуально переконуємося, що завантажено потрібний проект. Натискаємо кнопку «Конвертувати». Далі можна перейти до управління матеріалами, кромками та свердліннями. У вкладці «Матеріали» можна переглянути, де в виробі які матеріали використовуються, а також відключити ті, які не потрібно обробляти чи включати в проект. Вкладка «Кромка» дозволяє перевірити, які деталі обробляються якою кромкою, змінити її товщину. Відключені кромки не потрапляють у проект. Вкладка «Свердління» дає змогу візуально контролювати розташування отворів, а також редагувати їхні параметри, глибину, діаметр і наявність зенкера. Відключені свердління не включаються в проект. Вкладка «Фурнітура» дозволяє переконатися в правильності розташування отворів для фурнітури та перевірити, яка саме фурнітура використана в проекті. Фурнітура до проекту не додається. Відключивши відображення матеріалів і зайвих свердлінь, можна переконатися в правильності побудови пазів. Коли впевнилися, що все в порядку з проектом і відключені непотрібні матеріали, натискаємо кнопку «Відкрити в C A D-редакторі». C A D-редактор відкриється у новому вікні. Ви завжди можете повернутися до імпорту, щоб щось відредагувати. Після відкриття проекту в C A D-редакторі, якщо все влаштовує, ще раз переконуємося, що свердління, пази, фрезування та кромки розташовані відповідно до проекту, і відкриваємо проект у iFurnPro. Для великих проектів може знадобитися більше часу, ніж передбачено обмеженнями браузера, тому натискаємо кнопку «Зачекати». Як бачимо, у iFurnPro все відображено правильно. Імпорт проекту завершено.